Був іще один прекрасний день у річковому клані. Дехто спав, дехто умивався, а дехто навіть балакав із своїми друзями. А десь де наші улюблені любої киці та до лунохвоста. Ось вони, давайте підслухаємо, про що вони говорять. Давай підемо на полювання, запропонувала біла хвост. Давай, погодилася лунахвоста. Вони пішли на полювання, але навіть не знають, які пригоди на них очікують. Давай я піду направо, а ти підеш наліво, щоб ми би швидше могли зловити щонебудь. Давай, і вона розділилася. Я не змогла нічого знайти. Чому всі ховаються від мене, як тільки я хочу на них напасти? Все таки полюбати це так важко. Але що ж я тоді принесу білохвостій? Вона ж на мене образиться і не захоче зі мною дружити. Вітаю, луна хвоста, чи можу я тобі допомогти? Що? Хто це говорить до мене? Скажи. І я твій розум і я хочу тобі допомогти в тому, що сказати тобі те, що біла хвоста тебе не любить. Ні, біла хвоста мене любить, що ти це взяла взагалі. З того, що вона тебе покинула, тут самісінько. Взаліто ми розділилися для того, щоб швидше спіймати здобич. Правда, в мене зовсім нічого не виходить. Не бреши сама собі, луна хвоста, ти ж знаєш те, що вона тебе покинула, просто цього не признаєш. А я твій розум це знаю, і я навіть знаю, як позбутися від неї раз і назавжди. Може, от і права, признаю, але. Може, даси ще один доказ, щоб я дійсно тобі повірила. Не потрібно доказів, щоб до тебе достукатися, ти миша мізка кицька. Давай, просто напруж свої мізки і здогадайся. Добре, добре, я тобі вірю. Що мені треба зробити? Просто піддайся мені, а ти все, і я тобі допоможу, обіцяю. У не хвоста, з ким ти говориш, і чому ти зовсім нічого не спіймала? Біла хвоста!